Журналіст, доброволець, воїн та герой нашої країни. Він не мав страху ні перед чим, пройшов Майдан. І з дві тисячі чотирнадцятого року був у складі «Айдару», воював на Донбасі. двадцять четвертого лютого із початком повномасштабного вторгнення знову став на захист України. Герой загинув двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Віталію Дереху було тридцять чотири роки. Історію Віталія Дереха та ще десятка вбитих Росією журналістів представили на виставці «Війна ще не закінчилась». Вона розповідає про українських та закордонних журналістів, операторів, фотографів, які були вбиті та поранені з початку повномасштабного вторгнення.
З двадцять четвертого лютого ми всі побачили, наскільки професійно журналісти в Україні виконують свою роботу. Це відзначають і наші іноземні партнери, іноземні колеги. Ця виставка про те, щоб ми знали цих людей, не забували про те, чим вони пожертвували і наскільки важливу роль вони зіграли в історії України.
Виставка близько року проходить в різних містах України. До слова, станом на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року відомо про п'ятдесят одного українського та закордонного журналіста, які загинули внаслідок повномасштабної війни. Вони віддали своє життя, щоб розповісти світові про криваву війну, яку розв'язала Росія на нашій землі. Отож кожен з нас повинен пам'ятати, що війна ще не завершилась.
Я вважаю, що ця виставка потрібна, щоб нагадати, що весь цей жах все ще з нами коїться і що треба е, брати участь, допомагати е, З С У, волонтерам.
Усі охочі можуть переглянути виставку ще до дев'ятого серпня у сквері Тараса Шевченка.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.